О, оце кайф. Офігеть. Сірчано жовтий, перший в цьому році. Аня, на двох беремо.
Що з ним делать?
Їсти. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ТСЖ, трутовик сірчано жовтий. Значить, зараз я покажу, як він виглядає. Ось такий трутовичок. Росте в травні, оце якраз він молоденький, починає з травня рости. Ось так він виглядає. Так, і що нам спочатку потрібно? Спочатку ми будемо його помиємо, заберемо це все зайве, оці всі чорні там травинку, зеленинку, якусь деревинку. Ми його приводимо в порядок, вбираємо все зайве, миємо, ріжемо на шматочки і ставимо відварювати. Наші трутовички починають закипати. Обов'язково знімаємо пінку, так, і відварюємо півгодинки. Зараз же воно, коли почне закипіти, то вже тоді буде краще пінка зніматись, пінка підніметься. Тепер беремо цибульку і обчищаємо. Тепер беремо, нарізаємо цибульку і нарізаємо відварений трутовик сірчано жовтий. Значить, і що ми будемо далі робити? Зараз ми наріжемо. Так, от, наприклад, я зараз покажу на цибулі, на половинці і на трутовику, як нарізаємо, а потім вже буду далі нарізати вже і показувати далі, як готуємо. Значить, нарізаємо на кубики, так, і цибулю, і на шматочки теж на отакі десь теж кубики нарізаємо трутовик. Піджарювати нашу цибульку. Очки ми теж нарізали, відправляємо їх до цибульки. Тепер сюди ми додаємо сіль. Так. Пару ложок добавлю, тому що багато буде паштета у нас. Так, сіль. Тепер часник, так, перець. Так. Тепер я ще сюди добавлю прованс трави сушені. Так, тепер ми це все перемішуємо гарно, так.
От. І лишаємо, коротше, смажити. Зараз я це перемішаю гарно і лишаємо обсмажувати. Так, ось обсмажується все гарненько. Кришечкою накрила, щоб гарно протушилось. Значить, зняла я сковорідочку, так, і хай трошки охолоне, і будемо готувати далі. Поки я дістала ось блендер, чекаємо, хай трішки грибочки охолонуть, бо бачите, шпари де з них. Так, тепер беремо грибочки наші з цибулькою посмажені, так, викладуємо в блендер. Я побагато класти не буду, по половинці десь чаші, он, щоб воно гарно перебилось. Так? І перебиваємо в паштет. Ось. Так, ось дивіться, яка виходить у нас мамалига. Значить, що? І викладуємо в якийсь лоток. У мене такі скляні лотки для цього харчові, для готової їжі. От я сюди буду викладувати. Все, паштетик наш готовий, все, я вже все перебила. От. Обов'язково приготуйте. Вам дуже сподобається. Можна і в налиснички намазати, начиночку зробити. Можна якісь канапушечки, можна корзиночки наповнити. Та взагалі можна просто на хлібчик намазати. Паштет він паштет, на гріночку, куди завгодно. Дуже-дуже смачна штука виходить. Обов'язково приготуйте. А з вас лайк, підписочка, хто не підписаний. Ось, виклала в два лоточка, це маленький. Завтра чоловік на роботу візьме. От, а це в холодильничок. Вони охолонуть, от, постоять, бо теплий холодильник ще ставити не буду. І як охолоне, і потім поставлю в холодильничок і будемо смакувати. Так, ось такий виходить паштетик із трутовика сірчано-жовтого. І що я хочу вам сказати, що саме головне правильно приготувати любий гриб. От. Правильно приготовлений гриб буде смачний завжди. Молодець. Хоп-хоп-хоп.
Отака у нас красота вийшла.